Hello guys, мікрофон завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про новини від розробників. Вони для нас сьогодні викатили на усіх своїх соціальних мережах лист від розробників про новини гри і додатково промокодік з гарними плюшками. Тому про все це давайте ж разом з вами обговоримо. Будемо дивитися, звісно ж, їх пост в Діскорді, ось він. І коротко по кожному. Листів небагато, це, знаєте, бувало, вони там пишуть набагато більше. І ми зараз все. Перше, девелопер лист, і давайте потрошечку про все поговоримо. Звісно ж, вони нас, нам дякують, від, дякують за те, що ви там в нас граєте. І ми підготували для вас такий подарунковий код. Ви бачите зараз на екранчику, звісно ж, він буде в коментарях під цим відео. Цей код включає п'ять геліків, хліб та есенцію творіння. Ну, тут, думаю, саме головне, це, в принципі, геліки і хліб, якого теж дуже зараз не вистачає. Вони дякують, що вони поруч почали потрошку, але класти хліб в, в коди. Це, мабуть, дуже-дуже крута нагорода, яку нам не вистачає, тому що хліб тепер купити проблемно, в батлпасах він більше не дає, і взагалі його стало набагато менше, мені так здається. І от проміка хліб — це взагалі топчик. Далі, протягом минулого місяця ми були раді бачити повернення багатьох старих друзів, а також багатьох нових, які приєдналися до нас. Тут нам просто кажуть, що дякую, що повернулися в гру, і багато нових гравців прийшло. Це вже означає, що це добре, тому що старі гравці повертаються, нові гравці приходять, це вже великий плюс. Далі, ми прагнемо відшліфувати та вдосконалювати гру, звісно ж, впроваджувати нові режими, такі як та режими Tower Defense, симуляція, система тварин, бізнес-симуляції та більше всяких нових функцій, які принесуть нам більш, більше захопливий досвід. Бізнес-симуляції, я думаю, це натякає якраз таки на, на цей, на острів, де у нас буде тепер своя якби ферма, да, система домашніх тварин, це у нас з'явиться в S три, де ми будемо з яєць тепер вирощувати своїх покемонів. Ну і новий так само режим Tower Defense. Думаю, Tower Defense в цій грі вже для багатьох з вас відомий. Це був режим такий, який з'являвся там інколи під час проходження кампанії, під час зачистки деяких локацій. Тепер цей режим Tower Defense з'явиться в нашій грі на постійній основі, це буде як новий данж. Це теж дуже цікаво, пограти в нього, отримувати додаткові плюшки. Я сподіваюся, його зроблять непоганим, теж зі своїми якимись фішечками. І далі. А, звісно, щоб ви могли швидше зануритись в нову історію, ми відокремили основну сюжетну лінію від сезонного прогресу. Тобто тепер нас, раніше, пам'ятаєте, у нас кожен новий сезон приносив нам якби нову частину сюжетної лінії. Зараз у нас всі сюжетки з'явилися одразу в S один. Це більше, знаєте, для новачків і для тих, ну, от як вони кажуть, щоб це забезпечити справедливий темп для всіх, водночас дозволюючи більшість кількості мандрівників повноцінно пережити сагу про вбивство драконів на запланованому етапі. Спеціальна команда продовжує розвивати оповідь, розкриваючи постійно нові пригоди та повсякденні дні. Тобто нам натякають на те, що спеціальна команда продовжуватиме, тобто компанія продовжиться і компанія буде додаватися далі в нових сезонах.
А, так, оце стара компанія, нам на то її додали зараз в поточному S один, ми її проходимо, а далі нас чекає нова компанія. Думаю, буде згодом, вона буде додаватися в кожному сезоні. Це теж цікаво, багато людей, хто почав цю гру грати, їм якраз таки подобалась кампанія. От їм цікаво було дізнатися сюжет, і це якби була для них така головна фішка. Не всім, звісно ж, подобається кампанія, то і скіпати їх постійно, це теж для когось витрачання часу. Так, переходимо на наступну сторіночку. Це ось сюди, в цю сторону. Да. І, звісно ж, протягом усієї цієї подорожі ми були поруч, поруч з нами. Кожна ваша мить в Аденті важлива для нас. Ми переглянули кожен посібник, скріншот та історію, якими ви поділилися, і врахували всі ваші похвали та пропозиції, зібравши та переглянувши ваші на поширення відгуки. Ось наша відповідь та плани щодо майбутніх покращень. Перша – це багатомовна локалізація. Це вже дуже цікавий момент. Ми запустили ігрове опитання, я про це казав, я це робив коротенький шортс, ми це казали на стрімі, що пройти це опитання дуже важливо. Це опитання було про лист кожному гравцю на пошту приходив, і ви могли прийняти цю участь, отримати додаткові сто рубінчиків. А ми запустили ігрове опитання, щоб визначити, що вам дійсно потрібно. У нашому багатомовному плануванні ваш відгук безперечно впливатиме на пріоритет та темп мовної підтримки. Це важливо, чим більше людей скажуть, гравців, яким цікава саме їхня мова, що ця мова дуже важлива в грі, її добавлять. Це локалізація, це один із таких головних пунктів, коли є, звісно ж, своя мова, мова тієї країни, якою ти спілкуєшся, це плюс, тому що більше гравців за рахунок цього будуть підключатися гри, більше гравців за рахунок наявності локалізації будуть затримуватись в грі. Це приємніше, це дуже важливий плюс зараз для багатьох ігор, тому от на те, що вони звертають зараз увагу на локалізацію розробникам, це величезний, величезний плюс, і дякую, що нарешті вони цим займаються. Про це вже давно з ними балакаємо, і якась мова, ну точно, що там не одразу це все буде, але з часом, згодом вони до цього прийдуть і більше-більше мов буде з'являтися в грі. Далі, придбання хліба витривалості. Це така, мабуть, проблема для багатьох стала, що хліб більш купити не можна. Ми чітко чуємо вашу потребу в більшій витривалості, тому ми активізуємося збільшенню витривалості відповідно до сезону прогресу подій, а також зниження пакетів витривалості у зовнішньому магазині, щоб зробити ваш щоденний ігровий процес плавнішим. Хліб. І з ним все ж таки будуть зміни, як вони кажуть, вони нам будуть робити додаткове збільшення на наявності хліба відповідно до сезону прогресу та подій. Сподіваюсь, вони якось, щоб не сильно дисбаланс не були зміни з хлібом, бо, наприклад, переборщити з хлібом це теж погано, якщо вони додадуть більше пропозицій до надшоп, то вже люди, які вкладають гроші в гру, вони будуть мати перевагу. Тому тут е, головне, якби правильно все прорахувати. Тобто, звісно ж, там хліб повинен бути, не знаю, додати ось там якісь квести, збільшити якось регенерацію хліба, щоб вони якось відновлювалися набагато швидше, а не там сто п'ятдесят майже за сутки, да?
за добу, або додати більше склад, ну, тобто хліба, щоб він був не сто п'ятдесят, а там двісті п'ятдесят, і хліб там той ж самий, та, відновлював набагато більше. Тобто збільшення стаміни, це, думаю, бага-, великий плюс, і багато гравців скажуть за це тільки дякую. Або які вони зміни ще з хлібом а, захочуть провести. Далі, скидання сувоїв навичок і майстра. А, наразі скидання сувоїв навичок доступно лише на початку першого сезону, але сувої навичок випадатиме протягом усієї гри. Щоб спростити їх об'єднання, ми закріпили фрагменти сувої навичок, що підлягають плавленню у верхній частині вкладки матеріалів у вашому інвентарю. Подальша оптимізація зменшить кількість додаткових кроків. Е, я думаю, що тут нам натякають якраз таки плюс-мінус на те, що вони будуть якось зменшити, можливо, кількість необхідних матеріалів для крафту скролів. І так само добавлять все ж таки можливість, я думаю, для ресету, тому що ресет на даний момент е, навичок доступний тільки на старті S один. У нас колись була фішка кожного сезону, це на перший тиждень у нас була можливість скидати повністю героїв, ну, та скидати їх е, баночки досвіду, які ми вклали, та кристали. Зараз, наприклад, прокачка стала у нас резонансною, глобальна, і кожного героя окремо ми не качаємо, тому зараз єдине питання — це сувої. Це не там для китів, не для гравців, які там мають великі запаси, це більше для еф те пе гравців, тому що їм, щоб повністю розкривати кожного гравця, треба мати можливість брати або десь більше сувоїв, або скидати наявні наші сувої якось частіше. Якщо, наприклад, цю подію вводити перший раз кожного сезону на старті, навіть оце один тиждень, це вже буде плюс, а не тільки в S один. Або додати якісь матеріали для скидання, або зменшити матеріали для утримання якраз сувоїв, зробити там на п'ятдесят або менше, це теж був би великий плюс. І на це все розробники вже звертають увагу. Тобто вони звернули увагу на локалізацію, на стаміну і так само на сувої. Тобто головні такі проблеми, які, які дуже важливі якраз таки гравцям. Так, і останній якраз таки, а, це не туди пролисту, опа, останній якраз таки наш лист. А, різноманітність героїв та збірок. А, тут більше, мабуть, буде казатися про а, імбові герої та не імбові герої, да? Ми помітили, що поточно бойовому середовищі, наприклад, у тимчасовому вихорі Малінус в світовій КБ та ранніх етапах проходження підземель певні збірки мають значний вплив. В ранніх етапах це, наприклад, пачки через Зефрі, які імбували на, на вампірі, поки у тих, кого не було Зефрі, вони не могли фармити двадцятий поверх. Певні збірки мають значний вплив і затьмарюють інші стилі гри. Це є десь там плаче один Телендор, десь там плаче інші команди на КБ на даний момент, то що Флора вона домінує, і ніхто інший її перегнати взагалі не може, жодний з унікальних героїв на даний момент в S один її не переганяє. Потім у нас з'явиться домінатор Белдел, потім з'явиться домінатор Рук, не знаю, як він нам ще імбований чи ні. Тобто домінатор з'являється кожен раз. І так само є в підземеллях, десь там якісь герої фармлять дуже все швидко і набагато краще, особливо на ранніх етапах гри. Да, там гра тільки починається, там може людина якась на, на, там, на перший день, там, на третій умовно, вже фармить фінальні поверхи, коли ви ще до них навіть і не добратися не можете.
В цьому плані є якийсь дисбаланс. Чи так, чи для вас це дисбаланс, чи ні, звісно ж, напишіть про це в коментарях. А у майбутньому ми плануємо покращити стратегічну глибину існуючих режимів гри, запровадити нові сценарії підземелля з різними бойовими умовами. Це вони нам тікають на нові режими, хард режими, саме в S два вони вже з'являться. В данжах, підземках типу Гарпії, Ксеноси, Жаби з'явиться режим хард моду, тобто там, де буде набагато складніше проходити якраз таки ці данжі. Але за рахунок цього утримується нагорода якби краще. А щоб заохотити різноманітністю збірок, а також налаштувати героїв та артефакти, коли це доречно. Наша мета – створити простір, де більше збірок мають значення і кожен герой, кого ви любите, сяє. Це на такий, знаєте, коротенько натяк на те, що нас чекають ребаланси. Не, не факт, що нас чекають нерфи якихось героїв. Нас більше, думаю, чекає все ж таки апгрейд деяких героїв, де знову ж таки посміхається Телендор і каже: опа, <laughs> оп, так, опа-па, будемо все ж таки нарешті грати, да? Ну тому що, наприклад, зараз фракція Раллі, вона в усіх данжах програє кожній фракції, навіть там на континентальних босах, усюди вона програє. Далі беремо фракцію Холоду. Вона крута в деяких режимах P V E і в P V P. Все. На цьому все. Далі всі важливі такі боси, фінальний бос, ну, тобто, наприклад, клановий бос, да, Малінос той ж самий, вони там програють, та й в більшості режимів теж. Е, на даний момент після апгрейду Лільки вона нарешті стала хоча б якось імбувати. Вона дійсно тепер грає, вона грає в круто і в P V E, вона грає на континентальних босах шикарно, вона може грати на К Б, вона теж одна з тих геринь, що набирає лярди. Там Настя теж може грати, але Настя теж є, знаєте, і свої плюси, і мінуси. Там Лотер, ну тобто за, і в кожного є уніка, якби плюси і мінуси. Ну Телендор наразі самий слабкий, навіть не то, що Телендор, взагалі вся фракція Ралі, вона слабка. І я сподіваюся на те, що розробники звернуть увагу і почнуть ребалансити, якось переробляти героїв, апгрейдити їх. Не то, що героїв, там треба навіть всю фракцію деяких переробляти. Це теж важливо, тому що коли є якийсь баланс, до появи руки, звісно, що це завжди баланс був, це якби приємно грати. Але як вони будуть взагалі е, це переробляти повністю, тому що от зараз вони щось перероблять, потім знову з'являється рук, да? Який все ламає. Ну так у нас було в старих сезонах, як буде в нових, поки що невідомо. Або з'явиться потім ще якась нова імба. Треба проводити клас, кращі тести, і це все ж таки всі розуміють, що ну, імба вона все одно буде. Розробники треба якось заробляти на вводення кожного нового імбового героя. Люди донатять більше і хочуть цього героя. Але якось прям саме дно героїв, які знаходяться на самому дні, їх варто апгрейдити, їх варто якось хоча б до середнячка підвести і вище середняка, щоб вони щось робили.
і могли якось конкурувати з іншими, а не повністю сидіти на складі. Це, на жаль, от деякі фракції, деякі герої таке і роблять. Вони нічого не можуть зробити ні в якому режимі гри, окрім складу. А, ну і давайте до кінця вже дочитаємо повідомлення. Звісно, святкування першого місяця вже розпочалося. Приготуйтесь до абсолютно нового другого сезону. Ну, нас вже чекає, що скоро незабаром другий сезон, це плюс-мінус так, вже через місяць десь новий сезон починається, навіть, ну да, десь місяць, навіть трошки менше. А, це другий сезон у нас якраз в морському про морську компанію повинен був бути, який вийде у вересні цього року. І так само у вересні цього року нас чекає друга річниця гри. Першу річницю, звісно ж, ми таки не святкували. Е, думаю, всі її чекали, але ніякого святкування туди таки не було. Але друга річниця також не за горами, і попереду ще більш нагород та сюрпризів. У найближчі дні ми продовж... Ми продовжуємо вдосконалювати Dragonheir усіх відношеннях, щоб він витримав, процвітав і краще, тобто радував свої, своїх мандрівників. Друга річниця гри, я про це вже натякали на стрімі і робив пост в Телеграмі, писав про це. Вона буде плюс-мінус у вересні. На який час орієнтуватися? Це десь після одинадцятого, одинадцяте шістнадцяте вересня, десь цей період якраз таки був у нас саме-саме перший офіційний реліз гри, і на цей, і на цей тиждень треба розраховувати. Сама подія, я думаю, почнеться трошки раніше, тому що зараз якби в багатьох іграх є така нова мета, ну вони починають події всі раніше, там, ну, вони стартують, щоб вже починати трошки плюшки, якісь квести, якісь маленькі івенти. І от що нам чекати в Д Х, я думаю, точно нам чекати в Д Х треба, це дуже жирні такі промокодики, жирні нагороди за вхід. Зараз, як вони почали активно роздавати всякі плюшки, то до нас чекає багато геліків і якісь дуже круті івенти, можливо, роздача халявок якихось, не факт, що героїв, але ну, до героїв навряд чи дойде така можливість, хоча всяке можна, от вони запустили, да, там події на отримання Манкі Кінга, таке можуть зробити і якби на другу річницю гри, це теж було би дуже круто. Таке дуже часто роблять в іграх, роздають якихось лімітованих героїв. Або так само нам треба, можна чекати на, на другу річницю гри, це нарешті нормальний реліз лаунчера гри, де буде Д Х мати свій лаунчер, не треба там використовувати стіми, блюстаки і так далі. Плюс, ще, сподіваюсь, вони все ж таки доведуть версію для маків, для, і теж там гра буде працювати. Тобто на другу річницю гри треба чекати багато всього, але треба назвати про стару подію дуба або подію лопуха, як можна би ще назвати, що е, просто граємо, але ні в чого серйозного ми не сподіваємось, тому що, як завжди, не хочеться потім буде обломатися на рівному місці, коли щось не вийде. Тому подія, чекаємо, будуть вже точні анонси, подивимось і тоді здивуємось або не здивуємось.
Ну і останнє, дякую, мандрівники, за вашу довіру та підтримку. Нехай відроджена, відроджена Адентія буде світом, який ви плекатимете довгі роки і відправ... і буде вашою відправною точкою для незле... незліченних нових пригод. Ось так от завершилось у нас, в принципі, лист від наших розробників. Розробники нам тут натякнули на деякі зміни, що вони займатимуть тепер локалізацією. Все ж таки вони звернули увагу на нестачу сувоїв та хліба для геро... для гравців, це теж вони прийняли до уваги. Ну і, звісно ж, саме головне, мабуть, це риба, ну, правильно те, що вони розуміють, що деякі герої імбують над іншими і дуже сильно. І що деякі герої імбують над іншими дуже сильно, і нам потрібні ребаланси, де не нерфи і все таке інше, що теж дуже цікаво. Плюс нас цікавять все ж таки нові контенти, нові режими в грі, і це, мабуть, саме приємно, що гра все ж таки почала розвиватися, бо останні там роки повторного ес чотири гра мала все ж таки свій не саме найкращий час, а зараз е, гра дійсно потрошки розквітає знову. І вона поверне багатьох старих гравців і приведе, можливо, нових. Чим більше, тим краще, звісно ж, для розширення спільноти гри Dragonheir. Тому, друзі, я вам дякую за, звісно ж, перегляд. Не забудьте поставити вподобайки, написати в думках коментарі, що вам більше сподобалось із новин, що ви чекаєте від другої річниці гри, як вам, звісно ж, промокодик жирненький. Е, дякуючи, що вони таке дають, бо раніше що там був фіол, да, <laughs> і, і, і двадцять п'ять рубінів, скільки там давали промокодик, а тут хоча б щось нормальне сиплять. Тому, друзі, дякую ще раз за перегляд і побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім bye-bye!
Вогонь усі на коннекті, підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run.